Дівчатка, забрала замовлення, чекайте на розпаковочку. Дівчатка, привіт! Забрала замовлення, було дві такі баночки з парфумованою водичкою Amber Elixir Crystal. Одну я вже вчора віддала подружці, залишилась ще одна. І ось такий пом'якшувальний засіб новинка з кавунчиком. Пасточка для чутливих зубів Оптіфреш Sensitive. Чудова водичка, вона в міру свіжа, в міру солодка, балтійський бурштин, східно-квітковий аромат, квітка нігела, тростинний цукор, дуже приємна така свіжість, висока стійкість. При покупці двох парфумів знижка п'ятдесят відсотків.